Джевеліни, стінгери і техніка, яка призначалася Афганістану, у Держдепі готують нову партію військової допомоги Києву. За сприяння силовиків Лукашенка за 3 місяці з Білорусі до Німеччини проникли понад 10 тисяч нелегалів. Бітлз повертається. Пітер Джексон готує прем'єру документального фільму про ліверпульську четвірку. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Посольство України в Болгарії перевіряють, чи є серед постраждалих в аварії українці, повідомив речник МЗС України Олег Ніколенко на своїй сторінці у Twitter. Нагадаю, сьогодні о 2-й ночі на заході Болгарії сталася масштабна ДТП. Загинуло щонайменше 45 осіб, з них 12 діти. Припускають, що автобус врізався в дорожню огорожу або бордюр, після чого у салоні спалахнула пожежа. Семеро людей змогли вистрибнути з автобусу. Вони з опіками у лікарні. Бус перевозив туристів з Туреччини до Північної Македонії. Двоє українських військових поранені на фронті минулої доби. Один боєць у тяжкому стані. Напередодні було 7 порушень режиму тиші. Ворог застосував і заборонене озброєння. У районі Лебединського двічі вів вогонь із 82-х та 120-х мінометів. Із мінометів 82-го калібру вдарив біля Кам'янки. Українські захисники були змушені відповідати вогнем. Роботу місії ОБСЄ знову блокують незаконні збройні формування на сході країни. У вчорашньому звіті наводять кілька випадків. На блокпості неподалік Донецька патруль не пропустили до Ясинуватої. Озброєні люди посилаються на наказ так званих командирів. Схожий випадок трапився у Вознесенівці на Луганщині. Спостерігачі також зафіксували, як глушили їхні безпілотники біля Горлівки, Первомайська та Брянки. США можуть збільшити військову допомогу Україні для протидії російської агресії. Про це повідомляє CNN із посиланням на власні джерела у Держдепі. За їхніми даними, а зокрема йдеться про передачу Україні протитанкових ракетних комплексів «Джавелін», мінометів та систем ППО «Стінгер», а також військової техніки, яка раніше призначалася Афганістану. Крім того, у Вашингтоні розглядають можливість відрядження до України своїх військових радників. А в Україну прибуло судно, яким із США доправили два патрульні катери типу «Айленд». Вони отримали назви «Фастів» та «Суми». США передали їх нашим військовим морякам для патрулювання Чорного та Азовського морів. В Одесі катери розвантажать, оформлять, піднімуть український прапор та відбуксирують до місць дислокації. Командування ВМС України висловило вдячність американським колегам за внесок у стримування російської агресії.
Майже 13 тисяч нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. Попри суттєве зменшення захворюваності, смертність досі висока. Померло 720 пацієнтів. Натомість одужало понад 23 тисячі людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині та Полтавщині. Без черг та з попереднім обов'язковим медоглядом в окремих пунктах щеплення в Херсоні відтепер проти ковіду вакцинують дітей. Неповнолітніх в області імунізували раніше, але охочих було мало. А от після дозволу МОЗу батьки дедалі частіше стали звертатися до педіатрів по роз'яснення. Як цю ініціативу сприйняли містяни, дізнавалася Марина Михайловська.
13-річний Ярослав отримує свій перший укол вакцини від ковіду. Для дітей вибору немає. Дозволено лише один препарат – Pfizer.
Ну, клац і все.
Процедуру витримав спокійно. Каже, взагалі не боявся, адже це свідомий вибір.
Побачив в інтернеті, скільки людей захворіло цією хворобою, та не захотів стати таким же, як вони.
А от Назар пішов імунізуватися, як тільки Міністерство охорони здоров'я рекомендувало цю процедуру дітям. Хоче мати зелений сертифікат, як і всі в його родині.
Після першої вакцини відчував себе нормально, трішки боліла рука, коли доторкався до неї. Сьогодні маю другу отримати і отримати сертифікат.
Лише за один день у Херсоні щепитися від коронавірусу прийшли 12 підлітків. Це перший пункт щеплення для дітей у місті. Працює він при дитячій поліклініці. Так і звичніше, і безпечніше, ніж в центрах масової вакцинації, переконують медики.
Менше черги, тут є свій лікар. Це діти, які дуже емоційно лабільні. Від того, що воно буде стояти там навіть півгодини в черзі, а страшно.
Сімейний лікар спитав, чи у нас є температура, як себе почуває дитина, і щоб ми були присутні на вакцинації. Це ваша дитина, ви за неї відповідаєте.
На вакцинацію приходять лише за попереднім записом у дні, коли не проводять інших щеплень і не приймають хворих. Процедура доступна дітям з 12 років. Так само, як і дорослим, необхідно отримати дві дози з інтервалом у 3-4 тижні. Протипоказань небагато, але стан кожної дитини перед щепленням ретельно вивчає педіатр.
Основний протипоказ – це наявна серйозна алергічна реакція на будь-який компонент вакцини. Якщо після першої дози у дитини виникли якісь хвороби серця, міокардит чи перикардит, то не дозволяється вакцинувати другою дозою до вивчення більш детального стану здоров'я.
Цю хвилю пандемії діти хворіють набагато частіше і перебіг хвороби більш тяжкий. Загалом у Херсоні за рік ковід підтвердили у більш як 1500 дітей. Це втричі більше, ніж торік.
Достатньо високий рівень госпіталізації в порівнянні з минулими хвилями цього разу, але тяжких випадків фактично, ну, таких, які перебували там на постійному кисневому перебуванні в реанімації, ну, практично не було. Були випадки, пов'язані із сумісними захворюваннями.
Нині кількість вакцинованих херсонців збільшується, а от інфікованих стає суттєво менше. Невдовзі область готується вийти з червоної зони. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон.
Важка форма коронавірусу може полегшувати стан онкохворих. Феномен зафіксували швейцарські медики. У поле зору потрапили три хворих на рак віком від 67 до 84 років. До інфікування в них був сильний біль, який неможливо було зняти медпрепаратами, коли всі троє заразилися ковідом. І дуже важко, бо довелося у шпиталі, помітили, що біль від онкозахворювання відступив. А коли один з них одужав від корони, раковий біль повернувся. Науковці кажуть, що потрібні подальші дослідження з цього приводу. Раніше вважали, що комбінація коронавірусу та онкозахворювання лише погіршує стан пацієнта. Міжнародний валютний фонд погодив виділення Україні другого траншу у 700 мільйонів доларів. Про це повідомляє прес-служба МВФ. Очікують, що гроші на українських рахунках будуть уже сьогодні. За словами президента України, ці кошти спрямують на підтримку фінансової системи і боротьбу з наслідками COVID-19. За останні 3 місяці з Білорусі до Німеччини потрапили майже 10 тисяч нелегалів. Міграційний сплеск в Україні на тлі ситуації на білорусько-польському кордоні зафіксували у Федеральній поліції Німеччини. Правоохоронці посилили заходи контролю у прикордонних районах. Брюссель звинувачує Олександра Лукашенка у гібридній атаці на Євросоюз. Мовляв, це помста за санкції. Лукашенко вимагає, щоб мігрантів з Білорусі прийняла Німеччина. Берлін напередодні відповів відмовою. Тим часом ЄС готує п'ятий пакет обмежень щодо білоруського керівництва та інших осіб, причетних до штучної міграційної кризи. Крим належить Україні, утім, наразі контролюється Росією. У Болгарії роз'яснили позицію президента Румена Радєва щодо окупаційного півострова. В прес-службі наголосили, що підтримують суверенітет та територіальну цілісність України, а захоплення Росією Крима вважають порушенням міжнародного права. Нагадаю, минулого тижня під час президентських перегонів Румен Радев заявив, що вважає Крим російською територією, а санкції ЄС проти Росії неефективними. Напередодні ЦВК Болгарії підтвердила переобрання Радева на другий президентський термін. Роз'яснення щодо Криму привітали у Вашингтоні.
Уряд США розширив санкційний перелік фігурантів, причетних до будівництва російського газогону «Північний потік-2». До чорного списку потрапили судно «Марлін» та підприємство «Трансандрія», пов'язані з Росією. Оновлений перелік Держдеп США передав американському конгресу. Нагадаю, адміністрація Байдена і далі зберігає виняток із санкцій для компанії-оператора газопроводу, аби не псувати відносини з Німеччиною. Водночас Конгрес США готує законопроєкт, який зобов'яже Білий дім запровадити обов'язкові обмеження проти всіх без винятку суб'єктів, пов'язаних із газогоном. 16 років при владі. 22 листопада 2005 року Ангела Меркель вперше стала канцлером Німеччини, а потім ще тричі її переобирали на цю посаду. Наразі канцлерка закриває справи і готується до виходу на політичну пенсію. Що Меркель планує робити в майбутньому, розкаже Тетяна Логунова.
Ще канцлер, але вже з приставкою «тимчасово виконуючий обов'язки». Майже місяць тому Ангела Меркель отримала від президента країни свідоцтво про складання повноважень. І на його прохання погодилася ще трохи попрацювати, допоки нова урядова коаліція не обере її наступника.
Ich glaube, Sie müssen einen Augenblick noch für die Kameras.
Я думаю, вам треба на кілька секунд повернутися заради фотографів.
Що довше ти був канцлером, то довше треба стояти.
Важливих рішень уряд Ангели Меркель уже не ухвалює. Період транзиту влади канцлерка використовує, щоб попрощатися зі світовими лідерами. Приймає їх у Берліні, сама їздить у гості і бере участь у різних самітах, які для неї є останніми. А один саміт Меркель навіть намагалася організувати особисто. Кілька днів тому канцлерка зізналася журналістам. Вона просила Путіна про зустріч нормандської четвірки на найвищому рівні, але той прохання із Берліна проігнорував.
Я просила російського президента, щоб допоки я залишаюся канцлером, така зустріч відбулась. Я навіть бажала зустрічі на рівні лідерів, але, на жаль, цього не сталося.
До кінця каденції Меркель четвірка точно не збереться. Максимум за кілька тижнів вона піде з посади й великої політики. Фінальний відлік для Ангели Меркель. Цього тижня партії, які формують новий німецький уряд, планують представити і підписати коаліційну угоду. А на початку грудня винести на розгляд парламенту кандидатуру нового очільника уряду. Точна дата поки що невідома, але найімовірніше 6-7 грудня новим канцлером Німеччини стане Олаф Шольц. Ангелу Меркель уже не раз питали, чим вона займатиметься на заслуженому відпочинку. Канцлерка відповідала, що подумає про це пізніше, але точно не претендуватиме на жодну посаду ані в Німеччині, ані в міжнародних організаціях.
Я хочу добре подумати, чого мені хочеться. Писати, виступати, ходити в гори. Хочу я сидіти вдома чи подорожувати світом. Я вирішила для себе спершу не робитиму нічого. Почекаю і подивлюся, яким буде новий період.
Від держави Ангела Меркель отримуватиме пенсію 15 тисяч євро. Їй залишать охорону, службовий автомобіль із водієм, бюро у приміщенні Бундестагу і штат із кількох референтів. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Рукопис, на якому Альберт Ейнштейн зобразив зародження теорії відносності, продадуть із молотка. Цей документ легендарний фізик створив у співавторстві з колегою і другом швейцарцем Мішелем Бессо 1913 року. На сторінках схеми, формули та короткі пояснення. Це одна з двох нотаток про теорію відносності, що збереглися донині. Ще один рукопис ученого знаходиться в архіві Єрусалимського університету. За раритет сподіваються вторгувати 3 мільйони євро. Готуємося до зими. Уже сьогодні в Україні різко похолодшає. Мокрий сніг із дощем синоптики прогнозують у Києві, Сумській та Чернігівській областях. Сніжитиме у Львові, Луцьку та Рівному. Хуртовини також очікують і на Житомирщині, Тернопільщині та Хмельниччині. Найхолодніше буде на півночі країни. Там температура вночі знизиться до 7 морозу, а в Сумах, Харкові та Луганську навіть удень буде -1. Вдягайтеся тепліше, бережіть себе. Як розвиватимуться події цього дня, вже о 17:40 розповість Олексій Фадєєв, а я прощаюся з вами до завтра.